Всім привіт! Я тут по кабіночці вже проходився, а зараз давайте тако сороковочка ДТЗшка з кабіною 404. Їх в нас є в наличии чорний, зелений, синій колір. Всі кольори є. Вот, зараз давайте я вам її покажу. Дивіться, все нове. Саме новий завоз. Самий новий завоз, все нове. Бачите, комплектується зіп. Такий ось зіп іде. Що тут? Давайте подивимось, поклали китайці нам в зіп. От тако відкриємо. Подивимось, що тут є цікавого. Тут є в нас інструкція з експлуатації, брошурка з рекламою. І ще є пакет в пакеті. Пакет в пакеті, то інтрига завжди. Давайте його відкриємо зараз. Я. Оп, відкрию. О, бачите, яка комплектація? Фільтра. Раз. Два. Фільтра, вони стоять грошей, вони вже є. Потім прокладки. Потім є ще книжка до мотора. Книжка до мотора вже, пацани, Google Translate вам, як то кажуть, в помощь. Бо тут все на китайському язику. От, бачите? Но, тем не менее, можна. І тут ще є в нас. Що в нас тут ще йде? Ще якась книжка. Теж до мотора, теж на китайському. Коротше, ось сюди пакет в пакеті. Закритий. Вот. Саме головне, що є фільтра. Тут якісь є ще приблуди. От, быстросъёмы, я там бачу, запасні лежать. Якісь шланги. Коротше, щось є. Ключів нема, але ключі китайські, то зразу скажу вам, то мрак. Мрак, китайські ключі. Вот, тому от, ми з вами не зупиняємось на зіпові довго, а будемо тестувати трактор. Даємо трохи йому газу. І будемо пробувати перше вперед. Двері. Настроїть треба двері, кстати, тому що я отак хлопнув і може скло розбитись. Тому що двері в нас не настроєні. Замок сам не відрегульований, і воно важко закриває, треба постійно лупити ту двері. А будете постійно таку лупити двері, потім Получається, можете розбити скло. А то не треба ні вам, ні мені. Тим більше попадать мінімум на там 150-200 баксів за скло. На хвилиночку. О, тому, бачите, є шторка. Тако собі, оп, щоб від сонця. Печечка є. До речі, кабіна класна тим, що оці стекла, вони йдуть дешевші, їх проще знайти, чим стекла, які. Ну, давайте я стану, розкажу. Чим стекла, які такі йдуть 360, що дві стойки і таке кругле скло. Тут стекла простіше, їх же і от, бачите, який замок? Він не дотягнутий і він тако складно закривається. Бачите? Треба відрегулювати дверь, певно, треба відрегулювати дверь, бо тут десь не дожаті кріплення, а може, проблема ще в чомусь. Ну, коротше, то вже, як то кажуть, будете робити самі. Вот, то ви будете робити самі, но так, в принципі, по трактору. Кабіна така проще, обслужувати її проще, і стекла дешевше. От. Якщо десь, не дай Бог, стекло гахнете, то на таку ДТЗ-шку знайдете без проблем, їх багато. А якщо такі закруглені, там вже важче. Там від моделі до моделі, як воно береться. 28 радіус задній, 40 кінських сил, 4-котловий. Передній радіус 16, але резина 7,5 вище. Він буде сам по собі вищий. Ходова вся посилена йде. Показую передній, задній мост, ДТЗ-шка на рівні з ловолом. Трошки відстає від Донфенгу, але бачите, рукава моста, все тут іде така дура хороша. Вот, тут іде така дура хороша, вантажопідйомність. Я не пам'ятаю. <laughs> Коротше, дві швидкості ВОМа. Кабіна компактніша, нижча, його там поставить якусь у вас чи гараж, чи сарай, не буде проблеми, бо ті там теж здорові, там фотони, скаут більші набагато. Вот. А ну, тим не менш, трактор високий, має хороший кліренс. Проходимість хороша, там сантиметрів по 40 є по нижніх точках. Я якось візьму рулетку, помірюю, но я тако на глазомір кажу, що по нижній точці от литьё, коробка, мотор, все. От ті фільтри, які є запасні там стоять. Мотор іде чотирьохциліндровий. А марка мотора я не пам'ятаю, давайте подивимось разом. Марка мотора іде GF. А, це нові ці мотори. Вони і в сороковку я знімав без кабіни теж GF. Я не знаю, що це за мотори. Ну, вони херові мотори не поставлять однозначно, то ДТЗ-шка, то не той рівень трактора, де будуть ставити якісь херові мотори. Єдине, що скажу, що він оберти набирає трохи, Донфенг трохи розганяється швидше. Цей тракторець трохи оберти набирає довше. Но, тим не менш, От. А він потужний. От нас багато людей такі сороковки брали, відпрацювали 3-4 года, 3-4 роки вже міняють там на трактора більш потужні. Тобто трактор робочий, трактор буде робити. От. І він мені, ну він, ДТЗшка мені завжди подобалась, я не знаю, він якийсь душевний. Донфен, звісно, ходова крутіше, але Донфенгів з кабіною нема. А тут є варіант з кабіною. Коротше, класний трактор. Класний трактор, от ледовське світло, діодні лампи. Вот, кабіна класна. Кондиціонера, конечно, тут не хватає, но то таке вже. І мені подобається ще, що от якісь такі елементи, типу як фари. Тут ця фара, ну, можна сюди приколхозити фару від Жигуля. Ну, то я, конечно, жартую, але такі теж проще знайти, або які такі модні, там круглі, якісь там особенні, то потім хрен знайдете. Якщо розіб'єте ту фару, будете все одно Жигульовську ставити, їздить так. Так само і попередку. Капот, залізо, пластик. Пластику тут мало, залізо. Крила вміняємо, зроблені, грузи стоять. На задній осі теж грузи стоять. Коротше, хороший трактор. Що я вам балакаю, хто знає, розбирається. Такі бачив, тут ДТЗшка, файний трактор, можна брати. Номер телефона внизу, доставка наша, 3 роки сервісу, все під ключ і один з кращих тракторів в Україні, які сьогодні є за такі гроші.